Всім привіт, хлопці! Вчора вночі пройшов UFC ночі в Мексиці. Давайте швиденько розберемо бої мейн-івенту і зачепимо нового проспекта UFC, якого Дана почав потихеньку просувати. Це вже другий його main card за три бої в UFC. Звати його Рауль Росас, от з нього давайте і почнемо. Протистояв йому американець Теренс Мітчелл, який йде 0-1 в UFC. Починається бій, і відразу помітно, що обидва намагаються скласти пазл під назвою нокаут. На дюраселах працюють обидва, і після недовгої перестрілки Росас все ж таки зміг скласти цей пазл. І лівим прямим точно в щелепу відправляє Мітчелла в політ і, звичайно, кидається завершувати. Коротке добивання, і рефері вирішує, що для Мітчелла сьогодні достатньо. Капа також вирішила вийти з чату. Таким ось чином, нокаутом на початку раунду молодий проспект здобуває перемогу і повертається на переможну дорогу. Потяг хайпу знову запустили. Подивимося, як він буде їхати на топових опонентів. Main event відкривали Кевін Холланд та Джек Дела Мадалена. Холланд нещодавно відбився з К'єсою, і йому на перевірку кидають проспекта, який йде без поразок у UFC. Відразу скажу, що, на мою думку, це був не бій, а легкий спаринг. На чілі почали бійці, легкі розміни від Холланда, лоу-кіки у виконанні Мадалени. Таке відчуття, що Холланд просто вийшов відпрацювати гроші в цьому бою. Ніхто з хлопців не ліз у небезпеку, здебільшого робота була на дальній дистанції. Мадалена взагалі ніяк не намагався якось підняти темп бою. Холланд так само. Два друга вийшли показати один одному, хто чого навчився за останній час. Як на мене, дуже нудний бій. В другому та третьому раунді картина була та сама. Працювали здебільшого кіками, без ніяких загострень. Точнішим був Мадалена, який забирає перемогу роздільним рішенням. Як на мене, в топ-5 йому поки що зарано, слабенький виступ проти Холланда, який практично нічого не зробив. Main event у нас був за звання чемпіонки в найлегшій вазі. Шевченко, яка казала, що її втрата поясу – це випадковість, проти мексиканки Грассо, яка влаштувала upset минулого разу. Давайте дивитися, що ж там сталося. Починається бій, Шевченко практично відразу вставляє непогану двійку, але мексиканська щелепа навіть не кліпнула, ще одна плюха і знову нічого. Мексиканка також потихеньку почала підключатися в бій і намагалася донести двійку, але Шевченко поки що була на максимальній увазі. При будь-якій спробі руху від Грассо намагалася відразу контрити, виглядала досить швидкою. Так, на контратаці добре перевірила печінку Грассо, плюха туди залетіла досить жорстка, але знову з'їла Грассо і навіть не відчула, і продовжила бій. Я не знаю, з чого зроблені тіла і щелепи цих мексиканців. Була ще нова пошта вниз від Шевченко, але швидко Грассо піднялася. Була ще пара розмінів з перемінним успіхом, але скоріше за все забирає раунд Шевченко собі. У другому дівчата вже досить потужно стояли на ногах і йшли в розміни. І в черговому розміні Шевченко пропускає мексиканський панч і відлітає в кінець октагону. Вона інстинктивно хотіла почати танцювати лезгінку, але Грассо наздогнала і почала нагадувати, що вони у Мексиці. Шевченко вдалося вижити після цього мексиканського поцілунку, вона обійняла Грассо і просто не давала їй бити. І згодом бій продовжився. Грассо гарно вставляла коліна і руки в клінчі. Шевченко зрозуміла, що в стійці з мексиканкою її ловити нема чого, і швиденько перевела вниз. Грассо організувала щось схоже на гільйотину, але до неї ще було далеко.
Ще мені сподобалося, як Грассо дала зацінити Шевченко педикюр на ногах. Я думаю, він їй сподобався. Плюха в будку залетіла як до себе додому. Грассо хотіла і на другій нозі показати, але ось Шевченко вже побачила достатньо. До кінця раунду так і не дала мексиканці встати. Думаю, другий раунд забирає все ж таки Грассо. В третьому пара коротких розмінів, і Шевченко знову розуміє, що вона не хоче випробовувати цю мексиканську щелепу, і відправляє Грассо вниз. Через декілька секунд виходить на удушку, і я думав, що все, зараз буде здача. Але цей мексиканський натовп просто не дав їй цього зробити своєю підтримкою. Захват на вигляд був досить сильним, але все ж таки ця крихітка, ця гарнюня Грассо не здалася і продовжила боротися. Подивіться на це сонечко, ніби нічого й не відбулося. Я аплодую стоячи. Вона явно думає, що завтра на природі буде жарити шашлик, і пояс, звичайно, також буде там. Просто красава, що тут ще сказати. Ну і до кінця раунду Шевченко тримала її внизу і намагалася щось придумати. Раунд, звичайно, за Шевченко. Четвертий почався тихенько, розміни на зустрічних курсах, знову спроба переводу від Шевченко, але Грассо вже чекала і гарно відзахищалася. Потім додала коліна в голову, клінч біля сітки, і Грассо починає розповідати, що в Мексиці також є нова пошта, і просто жбурляє Шевченко на землю. Були моменти і в одної, і в іншої, не знаю, досить рівний раунд, по відчуттям п'ятий був вирішальним для обидвох. В п'ятому дівчата розмінювалися перші 3 хвилини, і Шевченко виглядала точнішою, але в кінці вона вирішила перевести. Дивимося на таймер і запам'ятовуємо. Вона явно вигравала раунд до цього моменту. Вона переводить і сама падає, а Грассо займає позицію зверху, і тут Шевченко власноруч віддала бій у руки Грассо. Далі вона вже не відпустила і почала обробляти Шевченко зверху. Тупість Шевченко зіграла з нею злий жарт. Таким чином дивимося на записки суддів. На момент п'ятого раунду Шевченко вела на картах двох суддів. Але після цього тейкдауну суддя Майк Белл згадав, що сьогодні День Незалежності Мексики і він хоче повернутися додому живим і здоровим. За рахунок цієї помилки ставить рахунок в раунді 10-8 в сторону Грассо, і таким чином ми отримуємо нічию, і титул залишається у Грассо. Його рішення, якщо так подивитися, реально жахливе, але Грассо, як мінімум, на мою думку, не програла бій, тобто це була нічия або перемога Грассо. Але таке рішення – це просто крінж, це дикий крінж, таких людей не можна допускати до суддівства. Цей кадр може і надалі чудити по повній програмі. Ось так титул залишається у Мексиці, лезгінки сьогодні не буде. Дякуємо Грассо і Майку Беллу. А, і хлопці із Веном, ну шийте шорти краще, а то ця діра на дупі в мейн-івенті – це не жарт, Пума собі такого не дозволяла. Ну а я дякую всім за увагу, сподіваюся, вам сподобалося, трішки запізно, але все-таки є, ждав, ждав і дождався. Ну і почуємось, хлопці.